Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати обзор розпаковку пилососа від Rowenta. Іде в такій упаковці. Купляв в магазині MOYO. Дуже дякую за магазину MOYO за швидку доставку. Спілкування з менеджером було дуже швидким. Товар прийшов цілий, запакований добре і дуже швидко. І так, в комплектації йде інструкція, на різних мовах, сам пилосос і з картинками. Також є насадка. Так, йдемо далі, дивимось. Труба. Регулювання потоку повітря йде на ручки. Раз. Так. Ще в нас йде така насадка. Переключення режимів для пилососення коврів і ламінату, як бачимо. Телескопічна труба з металу розсувається, нажавши на цей механізм. Все дуже якісно. Купляю пилосос Rowenta вже не перший раз і всім задоволений. Також у нас є ще додаткова щітка з такими волосинками. Гарантійний талон від MOYO. Це дуже класно. Ще одна додаткова. Як бачимо, такого типу. І ще в нас є така трубка. Теж дуже класна.
І сам пилосос. Все, більше в коробці нічого нема. Як бачимо, пилосос дуже маленький, зручний, легко ковзається по плитці, ролики. Є додаткова щіточка тут для швидкого. І покажу вам, як знімати фільтр. Потрібно нажати на цю кнопку. Фільтр виходить. Фільтр миючий. Тут ми викидаємо сміття. Так він тут виглядає. Також у нас є додатковий фільтр, який знаходиться тут. От він. Його не потрібно мити. Як бачимо, все зроблено якісно. Рекомендую пилососи від Rowenta. Вибрав цю модель, так як це компактний пилосос, за хорошу ціну, багато насадок і гарні фільтри. Включається кнопкою цією, а тут ми стягуємо кабель живлення. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і дякую магазину MOYO за швидку доставку.